Сьогодні 26 люте, чоловік косе газон. Щоб ви не сумнівалися, он цвітуть галантуси, підсніжники, он там вдалині крокуси. Ой. І чоловік косить газон. Це наше зовсім сонце не світить. Я теж он хожу. Знаєте, зате такий аромат стоїть скошеної трави, просто супер, супер, супер. Ось така у нас зима на півдні Одеської області. Це і все пішло на компост. От тепер показуй привіт.
А?
Да.
Привет.
Вас знімає скрита камера.
Да. Всем привет. Любителям, садоводам.
Ну так, друзі, ми в неділю працюємо теж, хоч трошки, але працюємо. Все, всім дякую. Все буде Україна.